Норм чи стрьом версія охорони і безпеки.
Всім привіт! Мене звати Стася, мені вісім років і я люблю танцювати.
Мене звати Дмитро, мені тридцять три роки, працюю в охоронній компанії ОІП.
Поїхали!
Норм чи стрьом довірити охорону квартири коту або собаці?
Стрьом.
Стрьом.
Тому що вони не захищають тебе. Вони можуть просто спати тоді, коли тебе е- обкрадуть.
Норм чи стрьом не замикати двері, навіть якщо виходиш на п'ять хвилин?
Стрьом. Тому що це небезпечно. Е, можуть зайти е, навіть е, за одну хвилинку можуть вкрати з тебе саме цінне.
Стрьом. Тому що грабіжники... Грабіжники. Норм чи стрьом відчиняти під'їзд всім, хто забув ключі?
Стрьом, тому що вони е, можуть тебе обманути.
Стрьом, тому що вони можуть зайти у незачинені двері. Норм чи стрьом ховати ключі під килимком чи в горшику з квітами?
Норм, тому що ніхто туди не полізе.
Стрьом, тому що грабіжники знають, де вони можуть знаходитися. Норм чи стрьом не встановлювати сигналізацію, бо складно розібратись?
Стрьом, тому що без сигналізації ти не зможеш зрозуміти, е, в тебе, е, тебе об- обікрали чи ні.
Стрьом, тому що наші спеціалісти пояснять вам, як користатися нашою сигналізацією. Норм чи стрьом не встановлювати сигналізацію, бо раптом спрацює на кота?
Стрьом, тому що на кота вона не спрацює.
Стрьом, тому що наші спеціалісти налаштують датчики так, щоб вони не спрацьовували на тварин. Норм чи стрьом просити сусідів приглянути за квартирою?
Стрьом, тому що мо- вони можуть теж тебе обікрати, тому що ти їх можеш не знати.
Стрьом. Норм чи стрьом замовити охорону за триста двадцять п'ять гривень на місяць і спати спокійно?
Норм, тому що гроші, вони е, не важливі. Важливо твоє життя.
Норм. Норм чи стрьом не поставити лайк на це відео?
Стрьом, тому що нам приємно, вам не сложно.
Норм, тому що Стася права.